Це Володимир, і він працює ріелтором 5 років та зробив понад 50 угод.
Чекай, я тільки в цьому бізнесі другий рік.
Тому що він примушує своїх клієнтів купувати житло.
Та ні. В мене є клієнти, з якими я шукав більше року.
Володимир багато працює та їздить на огляди у Чикаго та його передмістя. Тому його дружина з самого початку була проти його кар'єри ріелтора.
Так, я дійсно багато працюю для своїх клієнтів, а дружина навпаки надихнула мене на цю професію.
У нього великий досвід створення контенту в Інстаграмі, а саме тому його аудиторія така активна.
Насправді я не мав сторінки в Інстаграмі, я ніколи не знімав ні сторіс, ні відео. Я тільки відкрив її 2 роки тому.
Володимиру дуже подобається його робота.
А ну зараз почекайте, будь ласка, секунду. Так, це точно.
Тому якщо ви шукаєте житло, телефонуйте 312 772 58 58.